Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Про оперативну обстановку на полі бою станом на тисяча триста п'ятдесят шостий день війни говоримо з військовослужбовцем, воєнним експертом, з військовослужбовцем сил Т Р О Збройних сил України Олександром Мусієнком. Пане Олександре, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, напередодні Американський інститут вивчення війни повідомив, що темпи наступу ворога на Покровському напрямку дещо сповільнилися. Але вже сьогодні сьомий корпус Д Ш В заявив, що ворог навпаки нарощує кількість штурмів. То виходить, що значить ситуація змінюється буквально, ну, щопівдня, щогодини. Що насправді там відбувається, як ви гадаєте?
Безумовно, ситуація, вона динамічна, вона постійно змінюється. Що стосується того, що а, ворог брав час на те, що, ну не те, що час, просто ворог використовував можливості для того, щоб перегрупуватися, поповнити втрати. До речі, якраз через те, що вони несуть значні втрати зараз російські війська на Покровському напрямку, в боях за Покровський Мирноград, саме цим було спровоковано і те, що підтягувало додаткові сили, і саме про це зазначає Інститут вивчення війни. А, і можна сказати, що перший раунд ось цього пекла, цієї битви за Покровськ, нам вдалося фактично призупинити просування ворога, не дати розвинути стрімкий темп для того, щоб ворог взяв в оточення Покровськ або Мирноград, перерізав логістику, закрив фланги і безпосередньо захопив міста. Можу сказати, що буквально за минулі, там, протягом минулого е, часу, протягом кількох днів були проведені важливі заходи, в тому числі на Покровському, Мирноградському напрямку. Це е, те, що постійно намагаються наші підрозділи здійснювати ротаційні заходи, евакуація поранених, підвезення і довезення необхідного Б К та провізії. Навіть за таких складних умов, але попри те, що ворог намагається зашкодити логістиці, витісняти наші позиції, але логістика не заблокована. І здійснюються в тому числі ротаційні заходи, навіть, що дуже важливо розуміти в таких умовах загроз. Що стосується безпосередньо флангів, то вживаються заходи для того, щоб не допускати оточення і напівоточення, і перерізання логістики. І ворог не має зараз в цьому успіхів, хоча дійсно дуже прагне це реалізувати. Що стосується самих населених пунктів, то в Мирнограді противник перебуває на підступах, його там стримують наші підрозділи. В Покровську ворог знаходиться безпосередньо в місті, в деяких його частинах, а певні частини контролюються силами оборони, і частина фактично Покровська – це така сіра зона, за якій йде боротьба. Вона характеризується тим, що велика кількість дронів застосовується з обох боків, І з боку російських військ, і з нашого боку є штурмові підрозділи, зокрема, долучився чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк Збройних сил України, який веде боротьбу. Ворог намагався захоплювати дахи будівель для того, щоб там розставляти своїх спецпризначенців, снайперів, в тому числі розставляти засоби, ставити для того, щоб покращувати роботу дронів, ретранслятори, крім того, там системи радіоелектронної боротьби і так далі. Але цьому протидіють наші підрозділи. Ну і, власне кажучи, от битва за Покровськ, вона триває.
Я зрозуміла, але дуже радують ваші слова про те, що, як ви сказали, перший раунд ось цього покровського пекла ми виграли. До речі, головнокомандувач Сирський теж повідомив, що логістичні шляхи до Покровська переорієнтували, їх відновили, оточення немає, про це вже запевняють в угрупованні військ «Схід». Але так само за багаті, за багато є інформації про те, що навколо самого Покровська росіяни сконцентрували сто тисяч свого війська. Як ви думаєте, як ворог буде поводити себе буквально от в наступні дні, тижні?
Ну, я думаю, що, в принципі, у росіян тактика, вона проста, зрозуміла, вони її будуть використовувати і намагатись втілювати в життя. А з одного боку вона проста, з іншого боку вони теж будуть використовувати певну там, намагатись хитрість і так далі, відволікаючи маневри і не тільки відволікаючи. Но спочатку про просту тактику. Вона полягає в тому, що фактично, як за доктриною, знаєте, начальника Генштабу російської Герасимова, де мав успіх, там його намагайся розвивати. Як думають росіяни, фактично те, що вони за близько півтора роки подолали шлях від Авдіївки до Покровська, для них це успіх ціною таких втрат. Ну, я би це так не називав, але вони так це вважають. Відповідно, нічого не зміниться. Ворог буде пробувати знову ж таки тиснути і реалізовувати те, що йому не вдалося зробити протягом минулого тижня, тобто відрізати фланги, заблокувати логістику, далі прориватись безпосередньо в Покровську, поширювати контроль, поширювати сіру зону, застосовувати як штурми, так і значну кількість дронів на оптоволокні і не тільки. І крім того, можу сказати, що, скоріш за все, противник буде намагатися діяти більш інтенсивніше на Новопавлівському напрямку, тобто пробувати розвивати наступальні дії в бік Запорізької області і Дніпропетровщини. Це теж зараз те, що помітно, там теж доволі таки неспокійно на цьому напрямку. Для чого? Для того, щоб змушувати сили оборони України залучати резерви не тільки на Покровському напрямку, а й створюючи напругу якраз і на Новопавлівському, розтягувати нашу лінію оборони, розтягувати лінію оборони вздовж лінії бойового зіткнення, вздовж лінії фронту, таким чином пробуючи в тому числі шукати можливі лазівки або проблемні місця і ділянки в нашій обороні. Ось це те, що можна прогнозувати, ну і в тому числі Звичайно, що ворог це буде поєднувати, ми розуміємо, з ударами терористичними по нашій енергетичній інфраструктурі, по тилових містах. Тому посилення П П О, над цим теж працюють і Збройні Сили України, і є вже певні рішення, які, я думаю, будуть вже впроваджуватися найближчим часом. Тому це те, що ворог буде робити найближчим часом.
Пане Олександре, ви сказали, що ворог може активізуватися на Дніпропетровському, на ось ресурс Deep State повідомив про погіршення ситуації і на Запорізькому, нібито ворог начебто окупував і село Успенівка. А ще раз повторюся, так може таке бути, що оскільки у нас зараз основна увага от Покровському напрямку, і ворог цим скористається і піде паралельно на інші напрямки в наступ. І чи є в нього для цього сили?
Саме про це я і говорив, коли мав на увазі Новопавлівський напрямок.
Новопавлівський.
Це якраз стик трьох областей – Донеччини, Запорізької області і Дніпропетровщини.
Угу.
Ворог там доволі таки активно діє протягом кількох минулих днів. Там є підрозділи, які працюють, які стримують. Можу сказати, що такий характер дій російських військ, він був врахований, він був прогнозований, тим більше на цьому напрямку за минулі кілька тижнів вдалося відносно стабілізувати ситуацію і зупинити просування ворога, тому що, на жаль, якраз Новопавлівський напрямок раніше характеризувався тим, що там е- ворог дійсно просувався, поширював сіру зону і окуповував території додаткові. Зараз цього не відбувається, тому що якраз були вжиті відповідні заходи. Але є розуміння, так, що саме і на цьому напрямку противник буде розвивати більш масштабні, інтенсивніші бойові наступальні дії.
Пане Олександре, а як зараз ворог діє на півдні? Це Херсонщина, Миколаївщина?
Що стосується Херсонщини, найбільші загрози зараз вони пов'язані із застосуванням масовим Б П Л А різних типів. Саме тому президент України і наголошував нещодавно про проєкт, який в тому числі запропонований силами безпілотних систем, і не тільки, про реалізацію от якраз виробництва більшої кількості дронів, перехоплювачів, і для того, щоб фактично зустрічати уже російські ворожі дрони різних типів на підльоті до міст, які межують з окупованої території, так само міста, які межують території з території Росії, тому що це якраз найбільші загрози. Крім того, Росія дещо посилила свої дії там диверсійно-розвідувального характеру. Вони намагалися переправляти свої диверсійні групи на правобережжя Херсонщини, але всі вони були знищені. Протягом минулого тижня військово-морські сили, корпус морської піхоти на цьому напрямку, він знищував російські човни з десантом. Крім того, спецпризначенці головного управління розвідки працювали на те, щоб не дати противнику, і вживали превентивні заходи.
Тому з точки зору активізації інтенсивності дій ворога є дві таких, два таких фактори. Це застосування безпілотників просто для терору цивільного населення і просто руйнувань. І друге – це намагання закидати диверсійні групи. Це якщо ми говоримо саме про Херсонщину.
Пане Олександре, і останнє запитання. Цікава інформація прийшла від видання Axios напередодні. Нам написали, що тривалий американський шатдаун заблокував поставки американської зброї на п'ять мільярдів доларів, в тому числі і того озброєння, яке планувалося і Україні. І хоч шатдаун закінчився, як повідомляє сьогодні преса, я не думаю, що все за один день було розблоковано. Але тут цікаво, що затримки торкнулися постачань ракет «Амраам», бойових систем «Іджіс» і реактивних систем «Хаймарс» для Данії, Хорватії та Польщі. Ну, якщо про «Хаймарс» українці вже багато знають, а що це за зброя? Ось цей «Іджіс» і «Амраам». Можете нас трошки просвітити?
Іджіс – це ми, ми не використовуємо, це системи протиракетної оборони, які розгорнуті були раніше напередодні в Польщі. Система, було б добре, якби вони у нас були на озброєнні, вони б нам дуже сильно посилили наш захист, тому що це потужні системи протиракетної оборони на рівні з ті ейч ей ді, які були розгорнуті в тому числі в Ізраїлі, які застосовуються для перехоплення балістичних ракет на далекій відстані. Що стосується Амраам, це ракета, яка фактично застосовується як авіаційна, тобто вона може а, ну, бути засобом авіаційного ураження, так і ракета, яка може працювати у версії для протиракет, протиповітряної оборони. Такі ми, в принципі, можемо застосовувати за допомогою еф шістнадцять і комплексів NASAMS зенітно-ракетних. Власне кажучи, це те, що стосується потенційно України, але, знову ж таки, тут треба зважати на те, що на сьогодні немає точних підтверджень, що саме ця зброя передбачалася і йшла на потреби України, а, наприклад, не Польщі, яка так само закуповує і «Хаймерси» активно, вони теж заявили. Данія так само закуповує авіаційні ракети. Ну і по-друге, можу вам сказати, що восьмого листопада Піт Гегсет, міністр війни, робив велике зібрання в Вашингтоні, у Сполучених Штатах, і питання стояло про зменшення бюрократичних бар'єрів та тяганини на шляху фінансування і закупівлі озброєння. США будуть більше інвестувати в оборонну індустрію, а це буде поштовхом збільшувати і розвивати виробництво, що означає, що вони будуть нарощувати виробництво озброєнь і за умов стабільного фінансування з боку наших партнерів, європейських членів НАТО, за механізмами PURL, який існує, або за іншими, потенційно, навпаки, обсяги озброєнь, які можна буде купити, я думаю, будуть зростати. Питання, щоб на це було стабільне фінансування.
Я вам дуже дякую, пане Олександре. З нами в ефірі був Олександр Мусієнко, воєнний експерт і військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.